Фармадол таблетки від головного болю.
Знаєте, дивлюся наш ефір настільки уважно, що сьогодні без вагань обрала колір
Ні, ну ти вогню.
Вогню!
запаска, фартух.
Давида Векуа ти послухала і правильно зробила вибір.
Так, у мене був вибір між синім і червоним. І я сказала, ні, я обираю колір вогню. Бо якби вдягнула синій, то це б, знаєш, був би такий дисонанс. Ігорю, поки може там, видихни, поки там.
А, достатньо, вибач, я вже зайняв позицію.
Да, у нас сьогодні кручена. Та я бачу, що ти вже готовий в бій. Сьогодні будемо готувати, я називаю це кручена паста. У нас буде і м'ясо, і овочі, і томати. Все це буде смачно, але спочатку потрібно приготувати тісто для цієї пасти, і воно має трішки відпочити в холодильнику. Для тіста нам потрібно борошно, нам потрібно яйце, вода і трішки олії. До речі, Ігорю, будеш займатися незвичною для себе справою.
Давай.
Все-таки підходь сюди.
Ну, я ж відчуваю,
От рецепт, до речі, ми бачимо рецепт саме для пасти, так? Це борошно, вода.
Так, борошно, вода, олія, яйце. Можна заварювати окропом, так як на вареники, можна просто трішки просто додати холодну воду, і все одно у вас тісто замішається. Це для основної страви. Беріть м'ясо, куряче філе швидше готується, якщо не терплячка, готуйте з цього м'яса. Цибуля, помідора, капуста, часник, олія, спеції. Все буде ситно і смачно.
Браво!
Молодець!
Браво!
Мені потрібен ніж, дивись, щоб зняти шкірку з помідора, Не так. Я роблю на першому, ти нарешті.
Угу.
Це такі, знаєте, я ніяку там лайфхаки не показую, трішки ножі нам наточити. Розрізаєш навхрест, кидаєш в гарячу воду, там ми його трішки покрутимо і знімемо шкуру з помідора.
Тобто, що робимо? Бланшируємо.
Молодець, бачиш, який навчений.
Людина з досвідом.
Ти бажила.
<laughs> Надрізаєш?
Так.
Молодець. Буде пауза, Ігорю, підточи, будь ласка, ножі.
Добре.
Бо це так важливо. Молодець.
І вдома дружина дзвонила просто.
<laughs> Неля твоя дзвонила, каже, скажи Ігорю, що вдома теж наточив. Ми буквально на декілька, ну на хвилинку ось так занурюємо томати в гарячу воду, і з них буде дуже легко знімати шкірку. Я тобі передам томати на ту сторону, щоб ти мені допоміг зняти шкірку, а я тим часом буду замішувати тісто. Це не складно.
Питання.
Угу.
Питання від лінивої половини команди. Можна не готувати пасту? Яку краще взяти тоді, якщо просто купити?
Ні, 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 ну це ж ти, ну ти що, ну як?
Ні?
Її ж можна взагалі, знаєш, удосконалити, приготувати без води, а тільки на яйцях. І це буде локшина такого, знаєш, жовтого кольору. Якщо я...
У мене бабця ніколи не купляла макарони. Ніколи.
Вона сама тільки це все робила, і вона робила.
Вона була італійка?
Ні, вона, ну просто це була така традиція, вона сама замішувала тісто, різала, стиранка була, називалася таке блюдо, ну така страва, ну це перше ніби з локшиною, знаєш, на цьому і
Знімай шкірку.
Тиранка?
стиранка так називалася.
Цікава назва, ніколи не чула. Стиранка. Але дійсно паста – це не те, що готується дуже довго і що потребує великих зусиль. Класно експериментувати. І, наприклад, сьогодні ми додаємо, у нас такий економ-варіант, ми додаємо лише одне яйце. А є паста, яка замішується лише на яйцях. Розумієш, ні граму води тут всередині не буде. І тоді вона такого, знаєш, смачного, жовтого кольору, вона така поживна. Можна замішувати на жовтках, якщо ти з багатої сім'ї, як то кажуть, і в тебе є кури на балконі, чи де вони там у тебе можуть рости.
Так.
Але не забудьте підсолити, звичайне борошно, додаємо водички і починаємо калапуцити, як колись казала моя бабця, замішувати тісто. Замішати зручним з вам способом. Можна заварювати, можна просто тепленької води додавати. Головне вимішати і дати тісто відпочити. Гарно будемо вимішувати потім руками. Тісто має відпочити для того, щоб там розвинувся глютен. І коли він розвивається, тісто буде легко розкочуватися. Що робити далі з ним? Ну, буквально там вже за 15 хвилин буду показувати маніпуляції з тістом. Зараз я додаю зволожую борошно і почну вимішувати тісто вже, відповідно, на дошці.
А, на гарячій воді. Чи без гарячої? На холодній.
Ні-ні-ні, я сьогодні без гарячої води, сьогодні лайт-варіант.
Тобто це трошки так водички потрібно для цього тіста?
Дивись, зараз ми ось так просто зволожуємо, щоб всю борошно, ну, щоб ти бачив, що ось, начебто зволожилось. Далі я вже на дошці буду вимішувати тісто. Я трішки борошна залишила, якщо воно мені буде потрібно. І гарненько вимішаємо, щоб глютен розвивався, щоб тісто було тягуче. Можна олії трошки буде додавати, бо це теж буде, знаєш, там додавати смаку. Не забуваємо про сіль. Якщо ви любите контрастні смаки, то можна, наприклад, чайна ложка солі і пів чайної ложки цукру. Але це все ж кажу, все, ну, там, на смак.
Добре, поки ти займаєшся тістом, Ігор займається помідорами, я хочу вам розказати про новий антитренд, тренд Інстаграму і Тіктоку.
О, все.
Ну, як у всіх, мені здається, мені дуже він подобається.
Але, як ти мені зізнався, він тобі страшенно подобається.
У нас всіх є вже соціальні мережі. Ми знаємо, що там безліч, просто безліч, величезна кількість реклами від різних блогерів, інфлюенсерів. Вони щодня публікують цю якусь безкінечну кількість
Хто то такі?
Що-що?
контенту. Інфлюенсери – люди, які впливають на думки інших людей.
Та, от що то таке?
Це інфлюенсери, так мовити.
Угу.
Інфлюенсери є в футболі?
Ну, журналісти, напевно, блогери.
Ні, інфлюенсер в футболі, ну, грубо кажучи, Рональдо зробив собі нову зачіску і затягнув.
Ага. Ага.
Ігор Циганик навчився, ну, задав тренд коментарів.
Він серед коментарів інфлюенсерів.
Так.
Угу.
Так от, зараз з'явився новий антитренд. Це якби антирекомендації. Світ виховує, хоче змінити цю тенденцію. Саме такий новий хештег, він захоплює TikTok. Під ним користувачі розповідають про рекламні товари, які не радять купувати через низьку якість Невідповідність рекламі чи просто непотрібність. Уявіть собі. Все почалося зі скандалу довкола відомої б'юті-блогерки Мікайли Ногейри.
Вау.
Вона показала фантастичний ефект від туші одного із брендів. Пізніше з'ясували, жінка просто наклеїла накладні вії.
Але ж там видно, що там накладні вії з'явилися.
Так, підписники це помітили, їх це дуже обурило, а конкуренти скористалися цією ситуацією і почали записувати відео викриття різних неякісних товарів. І так заохочують, так, з'явився новий тренд деінфлюєнсингу.
Ну так це чорний піар, і каже, що чорний піар – це теж піар. І тому, да, це, знаєте як, тобі здається, що ти хейтиш, а насправді ти навіть трішки додаєш ну, якби не те, що позитив, а збираєш людей, які більше дізнаються про цей бренд.
Теж піар, так.
І не знаю, робиш ти цим краще чи гірше.
Але, тобто, я так розумію, що це просто є люди, які використовують свою аудиторію для того, щоб рекламувати погані товари, а є люди, які пишуть, що викривають їх просто.
Так, заробляти гроші, викривають їх.
Ну, я зрозумів.
Сьогодні у нас домашня паста. Я замісила тісто, поклала його в холодильник, і поки буду займатися м'ясом, овочами, тісто просто холоне, відпочиває. В ньому розвивається глютен, а означає, що потім я його зможу гарненько розтягнути, тонко розкатати, нарізати на пласти і почну формувати, крутити пасту. Як я буду це робити, дізнаємося буквально там за декілька хвилин. А поки для нашої страви нарізаю шматочками м'ясо, беріть те, яке вам смакує. У нас сьогодні індичка, бо її відверто, швидко і легко готувати. Я хочу, щоб хлопці встигли ще й посмакувати в прямому ефірі. Сюди ми будемо додавати цибулю, трішки чеснику, капустинку, спеції. І все це буде тушкуватися на пательні.
Валя каже, в тісті розвивається глютен, а у нас жага до поїсти. Я ще не хочеш?
Ну, я ще так не дуже так. Я дочекаюся.
Тримаєшся, да?
Я дочекаюся, так смачно це все виглядає.
Ти помідор під'їв чи що?
Я от, одні помідори вирощую, ну, тобто там наша фея
Інші чистиш.
Оленка.
Оленка, так, вона їх береже, я думаю, що вона їх сьогодні принесе, інші я почистив. Ти не думай, то ще не мій врожай.
А ще не твій, так?
Ні, ще не мій, ні.
Ми ще чекаємо. Ми багато говоримо про Оскар, тому що вже він сьогодні вночі, тобто по Україні вночі, в них це буде пізній вечір. Чи так, в них вечір. І зірки вже починають викладати потрошку світлини, як вони готуються до цього. І от Ніколь Кідман потішила всіх своїх фанатів дуже яскравою, так би мовити, фотографією.
О, ти вже, бачу, втрачаєш слова.
Так, бо після таких світлин можна втратити і голову. Ніколь Кідман
Вау, оце вона джагнула.
джагнула свої 55 по максимуму.
55? Розкішна.
50 років. Вона розкішна, насправді, абсолютно.
Розкішна жінка, неймовірна, красива. І ти знаєш, дивлюся на ці світлини і захоплююсь. А от думаю, а якби у нас так взяли актриси в такому віці, Гарний же живіт, отак джагнули.
Джагнули.
Скільки б хейту, можливо, зловили, а?
Та ну чого?
Ні?
Ну, знаєш, якби, ну, якщо воно гарно, то воно гарно. Якщо ти захоплюєш, то захоплюєш. Ніколь Кідман, ну, вона видатна актриса. В принципі, вона може собі дозволити все, що хоче, вона вже всім все довела.
Та, абсолютно.
І насправді виглядає вона блискуче, і це, знаєш, якби, це милує око, скажімо так.
Так, це правда. Ну, сьогодні будемо милуватися, сьогодні будемо роздивлятися оцей вже не червоний А що ти там зробив?
І гріє душу. Кажу, і гріє душу.
І гріє душу. Бачите, які хлопці сьогодні грайливі з самого ранку. Сьогодні будемо спостерігати ввечері не червоний хідник, хідник шампань, хоча навіть не знаю, як вони будуть сьогодні його називати. Проте наші колеги завтра обов'язково всі деталі вам розкажуть. Тому не переживайте, якщо раптом щось пропустите.
Ну, а я читаю коментарі, там кілька футбольних питань. Можна швиденько відповісти? Можна? То
Хто ж тобі забороняє?
Так, давай, давай.
перше питання було, що чекає Шахтар в Роттердамі, тому що Шахтар в 1/8 фіналу Ліги Європи зіграв в Варшаві 1-1 з Феєнордом. Дуже важка гра була. Ракицький забив гол дуже дивний, але 1-1 залишає шанс. Я сподіваюся на хорошу гру в Роттердамі. Сподіваюся, що Шахтар зможе пройти далі і таким чином покращити рейтинг України у Єврокубках. Ну і запитали про ставлення до Ракицького. Нагадаю, що це футболіст, колишній футболіст збірної України, футболіст донецького Шахтаря, який свого часу вже під час війни на Донбасі змінив Шахтар на Зеніт. Дуже довго так він себе якби ніби толерував цю тему, робив вигляд, що нічого не відбулося, але з перших днів повномасштабного вторгнення він розірвав контракт, виїхав з Росії, зараз він повернувся в Шахтар.
Угу.
Знаєте, якби життя покаже, от таке моє наставлення. Зараз на даному етапі він виступає за Шахтар, забиває голи, але все-таки спогади його толерації, вони залишаються, тому життя покаже. Я думаю, що йому ще багато-багато треба зробити для того, щоб довести свою патріотичну позицію.
Догодити.
І глядачі ще реагують, що от це нам пише глядач на ім'я Лариса Геремеш. Добрий ранок з Києва, всі чудові, але Ігорю особлива дяка за те, що можу похизуватися перед внуком, що я і в тренди з новин по футболу.
Ну, бачите, і з внуком є про що поговорити <laughs> зраненьку в неділю.
Клас.
Внуку велике вітання, якщо він вболівальник Мудрика, то я думаю, що він буде щасливий.
Недаром мені пивка бердичівського захотілося джагнути. Джагнути, так, що означає джагнути?
І це коментар, здається, від жінки, не да?
Так, і це від жінки. Пишіть, як ви думаєте, джагнути, що ж воно таке?
Це класно. Тим часом я вже на пательню поклала цибулинку, скоро туди піде трішки чеснику, паприки і капуста. Хочеш шаткувати капусту?
Угу.
Так, трошки.
А помідори мої коли потрібні будуть?
Будуть скоро.
А?
Будуть скоро. Скільки треба посмажитися наші?
Ну дивись, м'ясо має побіліти, вже додала туди сіль. Коли додаєш сіль, м'ясо може випустити трішки соку. Зараз це все гарненько підсмажиться, потім додаємо томати і нарізаємо капусту. Все маю об'єднати смаки, і як тільки вже додам томати і капусту, почну до цієї страви вже формувати, крутити пасту, і паралельно будуть відбуватися всі процеси. Там шкварчить, тут розминається, формується, буде смачно точно. І тут, дивіться, невеличкий секретик.
Це хачапурі будуть? Що?
Ні, це не хачапурі. Подивіться сюди, це тісто, яке я готувала для нашої пасти. Воно вже м'якеньке, бачиш, воно еластичне, воно дуже класно тягнеться у різні сторони. Ти нічого не бачиш, дивись, у різні сторони тягнеться. І щоб паста була ще більш корисною, я дрібно нарізала сюди петрушку. І ось так гарненько я її всередину загорну. І тепер буду це тісто розкочувати. А паста у нас буде всередині із зеленню. Ми розкотимо максимально широко наш пласт, будемо нарізати пасту і скручувати в такі класні трубочки.
Ну, що я тобі можу сказати?
Що я нічого не зрозумів, я буду дивитися і насолоджуватися.
Якщо іще на початку у мене були надії, що я це зможу приготувати, то щойно вони розсипалися як пісок на пляжі.
Саш, так чому розсипалося? Ну дивись. Ну дивись, ну ти просто нарізав дрібненьку петрушку, занурив її всередину.
Ну, для чого? Це
І це суцільна насолода, ти собі співаєш пісню, не дивишся YouTube, дивишся сніданок вихідний, розкочуєш це тісто для того, щоб потім нарізати пасту.
замішав тісто, почав.
Ну це ж просто пісня.
Мені більше подобається.
Ти премії колись за свої кулінарні здібності якісь отримувала? Ну, окрім
Я думаю, що дуже багато.
похвалу чоловіка.
Мені достатньо похвали рідних, чоловіка, і приємно, коли вам смачно, скажу чесно. Я не тих рівнів, щоб отримувати якісь премії, ну давайте будемо чесні. Це ви вже мені просто лестите так в очі, хлопці.
Та ну.
Ні.
Бо вам потім їсти. <laughs> Бачите, зізналась.
Ми погано зіграли ще
Ні.
Дивіться, що ми робимо. Дуже тонко розкатала тісто, ну максимально наскільки можна, щоб уже, знаєте, ще от трошки тісто починало рватися. Тепер на клаптики квадратні нарізаю це тісто. Я вам покажу зараз на одному клаптику, а решту буду робити. Ну, наприклад, ось такий квадратик. Бачиш? І тепер оце тісто я починаю закручувати. Закручувати в таку довгу трубочку. Це наша паста. Можна всередині її ось так трішки притиснути, ось тут так чик. Ой, де ви? Де ви тут? Ось так чик, притиснула, щоб вона розклалась. І ось такими довгими штучками будемо викладати цю пасту на наші овочі.
чинного законодавства. Зараз опрацьовують можливість встановлення нових тарифів у два етапи – з 1 квітня та з 1 липня 2023 року.
Польща створює у Європі найбільшу сухопутну армію у відповідь на постійну загрозу з боку РФ. Польський уряд вирішив розпочати наймасштабніше за останні 50 років переозброєння армії. Як пише видання The Telegraph, у 2023-му поляки планують витратити на оборону 4% свого ВВП, а це вдвічі перевищує вимоги НАТО. Країна вже розмістила замовлення на 1000 танків К-2 із Південної Кореї та 250 «Абрамс» з Сполучених Штатів Америки. Це зробить Польщу власницею найбільшої танкової сили в Європі. Також країна посилить свою артилерію придбанням «Хаймарс», ударні гелікоптери та бойові літаки. До цього у планах Польщі подвоїти численність власної армії до 300 тисяч військових. В Індонезії на острові Ява прокинувся вулкан Мерапі. Його ще називають вулканом судного дня. Мерапі викинув стовп диму висотою до 7 кілометрів, а поки лави розтеклися на відстань 1,5 кілометри. Евакуацію місцевих жителів поки що не проводять. Мерапі вважається найактивнішим і найбільшим діючим вулканом Індонезії. Вулканом судного дня його прозвали, адже вчені переконані, якщо Мерапі почне вивертатися наповну, це може призвести до так званої вулканічної зими і колапсу світової економіки. Це було стисло про головні події та новини станом на 10-ту. Ну а сніданок вихідний триває, попереду ще багато гостей.
Що це за звук?
Це пшик.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Привіт. Привіт. А ти не занадто його балуєш?
12 годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні, не занадто. Вже третій дім за 3 тижні, а він не крутить хвостом.
Трощи що завгодно, аби не диван.
Ну хіба можна бути настільки чемним котом?
Мам, я вас так люблю. Не годуй, будь ласка, його молоком.
Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто, радіти занадто. Норм.
А покажи мені в камеру Мурчика. О, який він товстунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ви там обоє норм?
Любов не жде перемоги.
Відбій повітряної тривоги.
Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто, невчасно, не в тему любов?
Любов завжди вчасно. Агов!
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
АСК Тева. Якість від Тева.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Нам всі кажуть, що цього не можна робити, що правила є правила.
Я буду дзьобати.
Але як я можу вас залишити без їжі?
Давай, ти накладай, а я зараз швиденько покажу паралельно, що ж в Києві відбувається з погодою, як Київ замітає, задуває, засипає снігом.
Я тобі на тарілку покладу.
І це в нас, якщо ви не забули, 12 березня.
Дивись, отак дзьобну.
Дивіться, з камер спостереження або ось так просто засніжило по-справжньому.
До речі, у нас на сторінці Інстаграм глядачка зі Львову сказала, що таке ж було вчора у Львові, але сьогодні вже і снігу майже немає, що воно все тане швидко. Ну, ми дуже сподіваємося, що в Києві буде те ж саме, проте сьогодні зранку всі були дуже здивовані тим, яка погода і як все сильно змінилося.
Так, ну температура та нульова, тому
Це фантастично. Я покуштував, це фантастично. Саш, ти мусиш навчитися таке робити.
ну, є тобі чим займатися.
Ні, ну це мистецтво.
Це мистецтво, абсолютно.
Це насправді мистецтво.
Абсолютно.
Я займаюся, хочу, щоб вам було смачно снідати, ну і цікаво пробувати щось новеньке. Нам всі кажуть, що цього не можна робити, що правила є правила, але як я можу вас залишити без їжі?
Я буду дзьобати.
Давай, ти накладай, а я зараз швиденько покажу паралельно, що ж в Києві відбувається з погодою, як Київ замітає, задуває, засипає снігом.
Я тобі на тарілку покладу.
І це в нас, якщо ви не забули, 12 березня.
Дивись, отак дзьобну.
Дивіться, з камер спостереження або ось так просто засніжило по-справжньому.
До речі, у нас на сторінці Інстаграм глядачка зі Львову сказала, що таке ж було вчора у Львові, але сьогодні вже і снігу майже немає, що воно все тане швидко. Ну, ми дуже сподіваємося, що в Києві буде те ж саме, проте сьогодні зранку всі були дуже здивовані тим, яка погода і як все сильно змінилося.
Так, ну температура та нульова, тому
Це фантастично. Я покуштував, це фантастично. Саш, ти мусиш навчитися таке робити.
так, добре.
Ну, то, знаєте, воно має бути дуже, знаєте, навіть корисним, тому що овочі не засмажені, воно тушковані, тушковані разом з м'ясом, об'єднується весь сік, зверху домашня паста. Тобі смачно?
Ну, угу.
Бо ти так якось голівку в сторону відклав.
Ні, ну це фантастично.
<laughs>
Це фантастично.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.